Демографічна криза накрила Україну. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року в Україні народилося вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять дітей. Це на дев'ять відсотків менше, аніж за аналогічний період торік. Про це повідомляє Опендатабот з посиланням на дані Мін'юста. Натомість за цей період зафіксовано двісті п'ятдесят тисяч дев'ятсот сімдесят дві смерті. Щодо Волині, то із січня по червень дві тисячі двадцять четвертого року в нашій області народилося три тисячі шістсот сорок шість малюків. Детальніше про ситуацію у Луцьку телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли у перинатальному центрі.
За сім місяців цього року в перинатальному центрі народилось одна тисяча вісімсот двадцять вісім діток. З них вісімсот шістдесят дівчаток і дев'ятсот шістдесят вісім хлопчиків. тридцять сім двієн, передчасних пологів сто сімдесят два і до півтора кілограма таких малюсеньких діток народилось п'ятдесят сім. Богатирі тепер народилось величезних діток масою більше ніж чотири з половиною кілограма двадцять троє діток, шість дівчаток і сімнадцять хлопчиків. А три хлопчика мали масу більше п'яти кілограм. Найбільший богатир п'ять кілограм двісті тридцять грам. Хлопчик.
Також ми звернулися за коментарем і в Луцький пологовий будинок.
За сім місяців у дві тисячі двадцять четвертому році в Луцькому клінічному пологовому будинку пройшло шістсот вісімдесят шість пологів. Народилося шістсот дев'яносто одна дитина, із них народжували п'ять двієнь. Хлопчиків народилось триста п'ятдесят три і дівчаток народилось триста тридцять вісім. В цьому році дев'ятнадцять чоловік народилось внутрішньо переміщених осіб. В нашому закладі народжують, е, вагітні, тобто роділі, е, тридцять чотири тижні і плюс. Тобто ми надаємо і недоношеним дітям, е, допомогу, і передчасні ло-, пологи приймаємо, також і доношені, і переношені.
Загалом в Україні найбільше новонароджених з початку року зареєстровано в Києві – дев'ять тисяч шістсот дев'яносто п'ять дітей, на Львівщині – сім тисяч дев'ятсот двадцять три та Дніпропетровщині – шість тисяч дев'ятсот шістдесят два. Стабільно мало дітей народжуються у прифронтових регіонах: на Херсонщині – двісті двадцять одна дитина та на Донеччині – сімсот дві. Як йдеться у матеріалі на сайті Опендатабот, наразі в Україні на одного новонародженого громадянина припадає троє померлих. Зокрема, на Волині цьогоріч із січня по червень померли шість тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири людини.